Я вас вітаю! Сьогодні в цьому відео ми розглянемо ще одну важливу властивість множення, яка називається розподільна. Розподільна властивість множення формулюється таким чином. Щоб помножити суму двох чисел на деяке третє число, можна кожен із доданків помножити на це число і добутки додати. Ось перший доданок множимо на число С, другий доданок b множимо на число С. Ось ці добутки, і ми їх додаємо. Для різниці двох чисел формулюється ця властивість так. Щоб помножити різницю двох чисел на третє число, можна зменшуване помножити на число С, від'ємник помножити на число С і від першого добутку відняти другий. Ось якщо в мене в дужках А перше число, Б друге, то і віднімання в нас добутків в такому ж порядку. Тобто ми розподіляємо множення на ті два числа, які у дужках. Причому, якщо це в дужках в нас додавання, так і віднімання двох чисел. Ця властивість застосовується як в одному порядку, так і в зворотньому. Тобто, якщо у мене є добуток двох, є сума двох добутків, і у мене перший добуток і другий добуток містять однаковий множник, ось він повторюється, то ми цей множник можемо записати за дужками, а в дужках записати суму двох інших множників. Тобто, якщо ми заберемо множник С з першого добутку і з другого, у нас залишиться А плюс Б. Ця сума записується в дужки, а той множник, який повторюється, записується один раз за дужками. Аналогічно і для різниці. Якщо у нас є різниця двох добутків, у яких повторюється множник, ми його записуємо за дужками, а в дужках у нас записується А мінус Б. В яких випадках застосовується ця властивість? Давайте розглянемо ось приклад 332 з вашого підручника. У цьому завданні нам треба виконати обчислення, використовуючи розподільну властивість множення. Чим же вона зручна? Тим, що ми можемо записати за дужками той множник, який повторюється. У першому і в другому добутках повторюється множник 300 387. Я його підкреслюю, ви також можете підкреслювати, щоб вам було зручно. Те, що ми підкреслили, записуємо один раз, причому ми його можемо записати як за дужками, так і перед дужками. Тут у нас тоді працює переставна властивість множення. Записуємо 387, наприклад, перед дужками. І я нібито забирайте ці числа від кожного з множників. Які в нас залишаються числа? 73 і 27. І у нас залишається дія додавання. Отже, у дужках нам треба додати ці два числа 73 і 27. У дужках у нас буде 100, 70 плюс 27, це у нас буде 100, і маємо 387 помножене на 100. Якщо ми множимо на 100, ми до цього числа дописуємо 2 нулі. І маємо ось таке зручне обчислення, яке дає нам швидко усний результат. Розглянемо другий випадок. В другому випадку у нас в двох добутках повторюється множник 39. Той множник, який повторюється, записуємо за дужками, можна за, можна перед дужками. І в дужках ми додамо два інші числа, два інші множники 842 додати 158. В дужках ми отримаємо 800 і 100 – це 900, 40 і 50 ще 90, 990 і ще 2 і 8 – 10, це у нас буде 1000. Щоб помножити 39 на 1000, ми допишемо до числа 39 3 нулі і маємо 39 тисяч. В третьому випадку у нас в добутках двох повторюється множник 18. Запишемо його за дужками, а в дужках виконаємо віднімання двох інших чисел 918 і 818. В дужках у нас буде 100, 18 помножити на 100 буде 18 з двома нулями, тобто 1800. Четвертий приклад маємо. Повторюється множник 7292 і в першому, і в другому добутках. Записуємо це число за дужками. В дужках запишемо 27 відняти 26. В дужках у нас буде одиниця. А якщо ми деяке число множимо на одиницю, то в добутку буде те ж саме число.
Цю ж саму властивість ми можемо використовувати під час спрощення виразів. У вправі 334 у нас стоїть така вимога перед нами – спростити вираз. І ми бачимо, що тут сума двох добутків, один із яких деяке число b. Причому це число b повторюється як в першого, так і в другого множника. І в першого і в другого добутка. І так як на попередньому уроці ми з вами розібралися, що перед буквою після числа знак множення можна пропускати, крапку можна не ставити. 7b це означає 7 помножено на деяке число b. 5b це означає 5 помножено на деяке число b. І ось тут те деяке число, воно повторюється. Одна і та сама буква означає одне і те саме число. Тобто цей множник ми можемо записати за дужками. І ще раз повторюю, ми можемо цей множник писати як перед дужками, так і за ними. Якщо ми заберемо букву b від числа 7 і множник b від числа 5, то в нас у дужках залишиться 7 додати 5 і помножено на b. Перед буквою можна множення не писати, можна писати. Коли ми обчислимо в дужках, у нас буде 12. Отже, це буде 12b або 12 помножено на b. В цьому прикладі 9а відняти 4а. Тут повторюється в нас множник а. Тому у дужках я запишу 9 відняти 4, а за дужками помножу на число а. В дужках ми маємо 5 і помножено на а. Отже, це буде 5а. В третьому випадку у нас х повторюється. 7х, отже, це 7 помножено на х, 2х, це 2 помножено на х, і відняти х. Яке число треба помножити на х, щоб залишилося те ж саме число? Це у нас одиниця. Ми з вами знаємо за властивостями множення, що якщо одиницю помножити на якесь число, то в добутку результат буде дорівнювати другому множнику. Тобто тут у мене х множиться на число 1. Одиниця в такому випадку не пишеться, але ми повинні пам'ятати, що х у нас множиться на одиницю. Тут в мене одиничка, вона в нас ховається. І тому у нас в трьох добутках повторюється число х. Ми це число запишемо за дужками, а в дужках запишемо ті інші числа, які множилися на деяке число х. В першому випадку це число 7, в другому випадку це число 2, а в третьому випадку нам треба відняти одиницю.
І це все помножити на х. Якщо у нас 1, 2, 3, 3 добутки, то і в дужках у нас буде дія з 1, 2, 3, трьома числами. Якщо перед буквою не написано число, це значить, це число множилося на одиницю. Ну і маємо 7 додати 2, це у нас буде 9, і 9 відняти 1 буде 8. Отже, у нас буде 8х в результаті. І останній приклад цього номеру 19b, 5b, 7b. Число 19 множиться на b, 5 множиться на b, 7 множиться на b. Отже, число b ми записуємо за дужками. В дужках від 19 віднімемо 5 і віднімемо 7. І це все помножимо на число b. В дужках маємо 19 відняти 5, це у нас буде 14, і 14 відняти 7 буде 7. Тепер використаємо розподільну властивість множення для розкриття дужок. Умова вправи 336 – розкрити дужки. У нас вираз а плюс 2, сума двох чисел, помножена на деяке число 7. За розподільною властивістю, щоб помножити суму двох чисел на третє число, можна кожен із доданків, що в дужках, помножити на те число, що за дужками. Перший доданок я помножу на 7. І другий доданок також помножу на 7. А добутки додаємо. Тобто ми 7 множимо на А, розподіляємо сімірку для обох доданків. І 7 помножимо на 2. Якщо у нас у дужках додавання, значить добутки додаємо. Тепер залишилося обчислити 7 помножено на а, це буде 7а вираз, до якого ми додаємо результат множення 14. У другому прикладі 3 мінус b помножено на 5. В цьому випадку у нас множник за дужками записаний, але ж ми так само можемо множити. 5 множимо на 3, це у нас буде 3 помножено на 5, або 5 помножено на 3. Тут працює переставна властивість множення, яка не змінює добутку. І 5 помножити на друге число, на b.
Або b помножити на 5, або 5 помножити на b. Результати множення, ці добутки, нам треба віднімати, бо в дужках дія віднімання. Отже, 3 помножено на 5 мінус b помножено на 5. 3 помножено на 5 – це буде 15. А b помножено на 5 ми записуємо в такому вигляді 5b. Якщо у нас із двох множників один числовий, другий буквений, то ми завжди стараємося записувати ось в такому вигляді. Спочатку число, потім буква і після числа перед буквою, тоді знак множення ми не ставимо. У третьому випадку нам треба 3 помножити на 4х і 3 помножити на 2y. І добутки віднімати. 3 множимо на перше число, що в дужках, але перше число в нас записано ось в такому вигляді 4х. Відняти 3 помножено на 2y. 3 помножено на 4 і помножено на х. Тут у нас працює сполучна властивість множення, ту, яку ми розглядали з вами на попередньому уроці вчора. 3 помножимо на 4, це у нас буде 12. І дописуємо х. Далі 3 множимо на 2. Це буде 6 і множимо на y. І маємо 12х відняти 6y. І останній приклад 5p множимо на 4. Далі додати 2m множимо на 4. Маємо, множимо 5 на 4. Сполучаємо множники 5 і 4. Це у нас буде 20p. І в цьому добутку 2 множимо на 4, це буде 8, і дописуємо букву М. Ось ми так розкриваємо дужки за допомогою розподільної властивості множення. І розглянемо ще одну вправу, в якій треба спростити вираз, а потім обчислити його значення, якщо змінна набуває деякого числового значення. Спростити вираз і знайти його значення для даного значення змінної. В першому прикладі вираз у нас такий: 17а плюс 25а відняти 32а, якщо а дорівнює 12. Спочатку ми спростимо вираз. Спростимо вираз, як у попередньому прикладі, як у попередній вправі, винесемо, запишемо за дужками той множник, який повторюється в усіх трьох добутках. Тут у нас повторюється деяке число а. Тому у дужках ми запишемо 17 додати 25, відняти 32.
І помножимо на число А. 17 додати 25 і відняти 32. 17 додати 25 – це у нас буде 42. І 42 відняти 32 буде 10. Отже, буде 10а. І тепер, якщо а дорівнює 12, то це значення виразу дорівнює. Помножити 10 ми множимо на число, яке дорівнює числу а, на 12. А 10 помножити на 12 буде 120. Таким чином, дивіться, ми спростили собі вираз і спростили собі саме обчислення. Якби ми підставляли число а сюди, ми б виконували 4 дії. Перша дія 17 помножити на 12. Друга дія 25 помножити на 12. Третя дія 32 помножити на 12. Потім результати додати першої і другої, і від результату додавання треба було б відняти ось результат третього множення. Тобто тут у нас виходить всього, я сказала 4, 5 дій. 3 множення, додавання і віднімання. Коли ми спростили собі вираз, ми отримали ось такий маленький вираз, спрощений, у якому одна дія множення. І причому множення на 10, яке виконується усно, легко і швидко. Розглянемо другий приклад. Другий вираз у нас такий: 37b додати b, відняти 8b. Тут у нас повторюється множник b, причому ось отут в другому добутку у нас число b множиться на одиницю. Одиниця в нас не пишеться, тому ми її повинні не губити, завжди її повинні бачити. Тому тут у нас у дужках буде 37. Далі додати число 1, букву Б забрали, і відняти 8, букву Б забрали. За дужками помножити на Б. Маємо 37 додати 1 – 38, і відняти 8 буде 30. Отже, це буде 30b. А тепер помножимо число 30 на те число, якому дорівнює змінна b, на 1001. Тут легко також множити ці числа. Якщо ми 1001 помножимо на 3, це буде 3003, і допишемо до цього числа 0, бо в нас 30. Отже, маємо 30 тисяч 30. Третій приклад. Знайти значення виразу 2х плюс 7х мінус х мінус 21. У нас повторюється в усіх чотирьох добутках число х. Запишемо його, цей вираз, таким чином. Тут забираємо х, у дужках пишемо 20.
Додати, забрали х, пишемо 7. Далі відняти, забрали х, значить тут залишилася одиниця, пам'ятаємо. Значить, ми від 7 віднімаємо, переносимо одиничку і віднімаємо 21. І все це множимо на х, за дужками у нас х. Маємо 20, додати 7, це буде 27. Від 27 віднімаємо 1, це у нас буде 26. І від 26 віднімаємо 21, буде 5. Отже, це буде 5х. І тепер обчислюємо. Треба нам 5 помножити на 214. 5 множимо на 214 порозрядно. 5 множимо на 200, це у нас буде 1000. 5 множимо на 10, це буде 50. І 5 множимо на 4, це буде 20. І це у нас буде 1050 і ще 20. Буде 1070. І останній приклад. Знайти значення виразу 4m плюс 2m, відняти 3m і додати 9. Тут зверніть увагу, що у нас буква М, буквений множник, повторюється в трьох добутках, у четвертому його немає. Тому ми записуємо у дужках 4. Для розподільну властивість ми застосовуємо для тільки перших трьох доданків, у яких є буква М. Забираємо від 4m, забираємо від двійки m, буде плюс 2. Далі від трієчки забираємо відняти 3. І за дужками пишемо m. А потім ось ми з цими трьома виконали дію за допомогою розподільної властивості. А число 9 потім додамо до ось цього результату, потім іще додати 9. Тут маємо в дужках 4 додати 2 – 6, 6 відняти 3 – 3. Отже, буде 3m. І додати 9, не забуваємо про цю дев'ятку. Ну і тепер замість m підставляємо число 142. Отже, це буде 3 помножено на 142 і відняти, додати 9. Множимо 3 на 142. 3 множимо на 100, це у нас буде 300.
Далі 3 множимо на 4, на 40, це буде 120. І 3 множимо на 2 – 6. Разом буде 300, 120 і 6. 426. І додати 9 до цього числа маємо 435.